Вітаю, програма «Спробуй наживо» знову в ефірі телебачення «Галичина», програма живої музики, живого співу. Сьогодні у нас знайомство. На знайомстві, як ви знаєте, ми розмовляємо з нашими учасниками, слухаємо їх пісні під фонограму, а вже потім Степан. І, до речі, мені дуже цікаво, де Степан, тому що ми би вже мали...
Я вже тут, я вже біжу. Я ледь-ледь-ледь.
Ага, ти біжиш ти.
Я поки що. Доброго дня, доброго дня. Привіт, Оксана, привіт.
Привіт! Ну я, власне, розказую про те, що наша програма – це є програма живої музики, але нині мусимо відразу людям означити, що нині все-таки тільки спів у нас живий буде, так, як завжди.
Ага. Як завжди.
Тому що діти приходять зі своїми фонограмами, приходять показати те, що в них є, представити.
А потім ми вже робимо дійсно живу музику.
Ну, ми це так голосно робить Степан із музикантами, а я вже стою збоку і слухаю, і коментую.
З музикою. <laughs> Ну, ти ж завжди радиш щось, Оксана. Ти також приймаєш участь.
Ну, особливо в знайомстві, тому що я завжди говорю багато, Степан завжди каже, щоб я говорила менше. І я представляю нашу учасницю Вікторія Срібняк. Знайомся, Степане, я вже знаю цю дівчинку, її звуть Вікторія, вона брала у нас участь в програмі «Старт», а сьогодні вирішила спробувати наживо, так?
Добрий день, добрий день. Доброго дня.
Добрий день, а це тато, а це, наскільки я розумію, Уляна Маляр, вчителька, співачка.
Доброго дня. Вітаю.
І я навіть не знаю, з кого починати, в нас так багато гостей. Степане, а ну придумай, кого б ми першого?
Ну, а хто перший візьме, той. <laughs> Ну, давай, напевно, з тебе почнемо, Вікторія.
Хто швидше бере мікрофон? Вікторія, так. Скільки тобі років, Віка, до речі?
Мені 12.
А, 12 років може вже про себе багато що і сама розказати. Ну, напевне, в першу чергу розкажи про свої заняття вокалом. Коли ти почала займатися, що, чому ти почала займатися?
Ну, відколи я себе пам'ятаю, я співаю. Завжди, коли я ще була маленька, тато завжди грав на фортепіано, всякі пісні.
Тато музикант сам, так?
Так.
Ага, зрозумів.
Ми грали, тато грав всякі різні українські пісні, я співала.
Тобто ти співала під акомпанемент тата. І наживо з самого дитинства, так?
А може, тато щось розкаже про доньку свою, про співочу свою, так.
Про співочу родину, будь ласка, музичну, тату, розказуйте.
Ну, родина взагалі в нас по династії. Там дідо грав, тато грав, і тато.
Угу. Угу.
Ага, а де грали дідо, тато?
По весіллях, по весіллях, а вже так більш професійно я почав.
А, по весілях. Ага, зрозуміло.
Вчився в інституті. В нашому, так.
У нас, у нашому Прикарпатському, так? Ага.
Зараз у вас почнеться бесіда, і нам трьом треба буде вступати.
І пішло-поїхало.
Інститут мистецтв, так?
Так.
А по фаху ви хто?
Піаніст.
А, ви піаніст. В Терези Антонівни? Чи?
Ні, Лоскотова.
Степане, ну давайте не будемо говорити про навчання тата.
А, в Лоскутові, я зрозумів. Ні-ні, ну то мені інтересно, я ж.
Ну, і
А, до речі, Вікторія на фортепіано теж ходила в музичну школу?
Вікторія ходить ще зараз.
Ходить на.
Ага, молодець.
Угу.
Займається, любить музику.
Ну, а ідея з вокалом ваша була чи її?
Ну, в першу чергу наша була. Ми ж бачили, що вона займається,
Вона подає надію.
Угу.
що в неї є талант.
Ти трішечки підштовхнули, так?
Так, і її стараємося розвивати потрошки.
Це правильно.
Вікуся, а коли це було? Коли тебе вирішили так вже серйозно розвивати? Скільки тобі було років?
Ну, я почала розвиватися вже так більш професійно, в 5 років мені було так.
Ну, професійно в 5 років це дуже круто, я вам скажу.
Угу.
<laughs> Люди в 12 не можуть ще цим похвалитися.
Родина зобов'язала, в неї не було виходу.
Ні, ну, в мене, ну, я просто сама хотіла більше розвиватися, мені це подобалося.
Молодець, все правильно.
Тобі бракувало вже широти, так? Замало було тільки татового фортепіано і вдома в кімнаті співати. А вихід свій перший на сцену пам'ятаєш?
Чесно, не дуже, тільки бачила так по відео.
В 3 роки вона вийшла.
А ну, давайте розказуйте про перший вихід на сцену.
3 роки, йой.
Ну, в 3 роки вона, ну, так, виповнилося їй 3 роки вже. І на сцені, День села було, по-моєму.
Угу. А звідки ви, скажіть, будьте
Угу.
І вона Рожнятівський район, село Петранка.
добрі? Рожнятівський район. Ага, зрозуміло.
Угу.
І вона співала «Я просто українка-україночка».
Така малюсенька
Та вона ще не
3 роченьки.
україночка.
вимовляла навіть букви всі, але вже співала.
Українка була, україночка, так?
Так.
Українка, україночка, це так мило.
І не боялася, але ти не пам'ятаєш, правда?
Вона нічого вже не пам'ятає з 3 років.
<laughs>
Я думаю, ну, зазвичай перший виступ – це таке яскраве враження. А розкажіть, будь ласка, от про ваше враження від Вікторії, коли ви її почули, вона вже від 3 років, слухайте, на сцені, <laughs> вона на минуточку.
Насправді, перший раз, коли я почула Вікторію, я дуже здивувалася, тому що насправді на свої 12 років вона досить добре тримається на сцені. Вона вміє навіть, можна сказати, працювати вже на публіку. Тобто вона вже бачить свого глядача і вона знає, що вона від нього хоче.
Ну так 9 років стажу співочого.
Ну, то я кажу, що...
Власне. Але сьогодні, коли ми вже їхали власне, на програму, я кажу, чи ти хвилюєшся? Вона каже, от коли була маленькою, я не хвилювалася, а вже тепер почала хвилюватися.
Ну, це, знаєте, планка внутрішня, вона росте.
От власне.
Вона маленькою, це...
Тобто,
Не переживай, все буде нормально.
Ну, і крім того, це ж програма зовсім інша. Тобто виконання з оркестром, але це не сьогодні ще.
однозначно.
Ти встигнеш ще морально налаштуватись, ну і врешті тільки одну пісню якусь ми виберемо, так, з того всього твого
Так.
Але хвилювання – це добре.
репертуару.
Головне, що потім, коли виходите на сцену, показувати себе якнайкраще. Що можу сказати? Вона талановита.
Ну, так це так коротко.
Однозначно. Значить, нам потрібно рухатися вперед, щоб багато не говорити. Я думаю, варто заспівати і показати все, що ми вміємо.
Ну, ми обов'язково заспіваємо, але ми мусимо нашим глядачам якнайповніше розповісти все-таки про дитину. У нас, я вже казала, напевно, ніхто не сидить і не записує геть всі, всі, всі передачі. І те, що я зауважила, що ти брала участь в програмі «Старт», це не означає, що ми зараз не хочемо почути про твої захоплення, про твоїх друзів, про твої вподобання. Розкажи про себе.
Ну, я люблю музику. Це саме, ну, найбільше, що так.
Найголовніше захоплення.
Я люблю Ходити в музичну школу.
Це унікально. <laughs>
Перший раз таки.
Так, у нас перший раз дитина каже, що любить.
А в загальноосвітню любиш ходити?
У мене не загальноосвітня, у мене спеціалізована школа.
Ух ти!
У мене спеціалізована школа по англійській мові, по мовах, ну і загалом по всіх предметах.
А розкажи Угу, спецшкола
Ми
Угу, тобто все це
таке.
дуже любимо англійські пісні.
дуже-дуже поглибло. Ну, звичайно.
Так, я більше співаю зарубіжні пісні, ніж українські.
То зараз ти співаєш, ну, англійські, це, мабуть, пісні світових зірок, так?
Так, я співаю пісні Бейонсе, співала Авріл Лавін, співала Крістіна Агілери, Дафі.
Угу. Степане, тільки не кажи, що тобі не знайомі.
Знаю, все знаю. І Дафі писав, і Хейло писав, Бйонсі, що ми тільки не робили.
Слава Богу. Добре, добре. Ну, сьогодні я так бачу, що теж будуть представлені, ні, є й українські пісні, тому буде вибір, у нас буде вибір.
Ага. А ви вже скинули, да?
А великий репертуар в тебе взагалі? На сольний концерт вже набереться?
Слышиш, на 3.
<laughs> Та від 3 років ні.
Від 3 років.
Як ще підтягнемо трохи, то наберемося.
То ще може бути і сольний концерт, так? Ну добре, раз вже всі так налаштовані виключно на спів, то ми будемо співати. Я не знаю, як називається пісня, в мене написано Анна Трінчер. От ми з неї і почнемо.
Логічно.
Не знаю. І ти не знаєш. Завжди люблю відкриття, коли щось нове нам співають.
Саме головне, що гармонія стандартна, що не буде.
Якщо вважав, що люди різні, життя театр, а очі призма, чому тоді радіє серце, коли інші поруч б'ється?
О, так добре.
А коли на колінах вже до Бога кричить душа, зірвавши голос, а вже кінець,
І ще.
І більше мрії.
а як сказати, я ж твоя сестра, брате, а де твоя душа, людство?
Та драйвова.
Ми всі забули, хто ми є, кожного любов, де люстро, так там і шукає.
Зніми фанеру, я буду розмовляти.
Ну хто із нас не хотів змінити війну на мир, темінь на світло, що себе треба починати, ніхто не хоче визнати.
Поп-рок.
Бо ми всі святі, такі всі чисті, а правда
Щось таке.
Знаєш, діти, котрі багато співають іноземних пісень, вони українське таке хочуть.
має гіркий присмак, коли чорне
Під традиційну естраду не хочуть
Ну так.
серце вже не чує, брат, як
співати.
Ну тут зрозуміло все.
тебе люблю я, це ж я, і у мене.
Ну, це вже... Дякуємо, дякуємо, дякуємо. У нас ще багато пісень попереду. Ми хочемо почути, почути, почути.
Яку наступну?
О, а Мерсі, так? Є в тебе така пісня? Була вона у нас в програмі, але ми послухаємо.
Була, ми робили.
Так.
Але тоді оркестр грав. Великий, духовий, да.
Ні. Ні.
Ні?
Степан, я знов щось не то клацаю. Тут можна, напевно, так.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
А хто ж грав? То що, якась група була?
Гурт.
Гурт був? Ніц не пам'ятаю.
I love you,
І така манюня-манюня
but
Да,
дівчинка.
I gotta stand you.
мацяпулька була така.
My mind's got me on my knees, I'm begging, please stop begging,
Ну, драйвова дівчинка, драйвова. Їй треба щось,
Так.
yeah, yeah.
не знаю, чи ліричне щось би.
I don't know what this is, but you got me good, just like I knew you would.
І чистенько, чистенько інтонує.
Але й хочеться їй драйвове таке щось.
I don't know what to do, but I do it well.
Конечно. Вона така такий живчик.
I'm on this spell. You got me begging you for mercy. Why won't you release me? I'm begging you for mercy. Why won't you release me?
Ну, Степане, ми цю повторювати не будемо. Вона дуже недавно була.
Ні, так ну, зараз виберемо ще щось.
Said release me.
Знімаємо, да.
Now you said die.
Ну, дивись, Вікуся, молодець, пісня класна, ти молодець, але вона у нас недавно була в програмі, тому ми зупинимо, все-таки хочемо подивитися щось ще, добре?
Нормально. Ще щось нам поспіваєш.
Бо хочеться не дублювати учасників пісні.
Давай наступну, третю.
А, ну дивися, то, співаємо іноземну чи українську?
Ні-ні-ні, давай цю Наталя.
У нас на вибір Могилевська або Агілера.
Українську, давайте Наталію.
А ну.
Могилевську.
Співаємо Могилевську, так? Добре.
Раз поставила подряд, значить. А що за пісня?
О, та це вже тобі лірика. Це навіть не лірика, це таке щось. Ну, лірика взагалі-то. Вільний птах.
Вільний птах. Багато спецефектів.
Ну так. Але вони не обов'язкові, ну вони так для образу.
Ні, та ми щось видумаємо, та то не проблемно.
Ай, не знаю, мені здається, що треба щось драйвове шукати для неї.
Драйвова.
Ні, я не заперечую, що вона цю пісню може гарно співає.
Оксана, ти де була в відпустці? Раніше ти хотіла лірики, кантиленності, тепер речі ти хочеш драйву.
Я відпочила.
Ти відпочила, зрозуміло. Ось тобі і лірика.
Там шукав серед гір, в ніч та люту заметіль, де ти є, озвися, він чекав, а вона мовчала, бо ображена на нього
Ну, не воно її, не воно.
Мені також щось.
чомусь була вона.
Їй навіть рухатися краще, коли воно.
І хто
І
Та, вона є
зна,
ні до чого моя підпустка.
пружинка, але хай доспіває, хай доспіває, щоб зрозуміти, хай фразу сі скінчить.
чим була його вина. Очі то є, очі то так, знаєш сама. Серед гір зійшло зорей небеса,
Ну, давай зараз.
Вона вільно почувається, вона мала би получитися не зле.
крізь туман невиплаканих сліз.
Ця пісня?
Ні-ні, я кажу, з нею передача.
Він летів до
Передача, та вона вже гарно виходить з нею, але...
Так.
неї, мов додому птах.
А я хочу щось драйвове. Що тут Агілера є якась?
Зрозуміло, Вік.
Вікуся, ну не знаю, ти в моєму баченні все-таки драйвова дівчина. І я от Агілеру так аж мені рука тягнеться, Степан мене стримує. Давай все-таки.
Приїхали би до нас зимов, співали би повільно. А приїхали до нас осінню, треба.
Каже Степан, що то все через те, що я відпочила, що я в відпустці була, але тут ні до чого, я ж бачу і твій характер такий.
Ну, давай попробуємо.
Та-дам.
Oh, sometimes I get a feeling,
Це вона.
Та чекай, що нічого не грає.
yeah.
Грає, грає, все грає. Там такі ці. Багато не давай.
I get a feeling that I never, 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 never had
Це треба робити.
Це треба робити однозначно.
before. No, no.
Це треба робити. Співай далі.
Хай співає.
And I just gotta tell you right now,
Ось вона преться. Треба, щоб перлася.
Да. Конечно.
I believe, I really do believe that someone got a hold on me, yeah.
Агілеру ми ще не робили ні разу. Ну, але треба беки ставити.
Та тут треба
Oh, someone got a hold
Ставити
бек.
on me right now, child.
беки. Або духачами.
Можна духачами м'ягенько.
Let me tell you now, I got a feeling I
Але ж і беків у нас не було.
Ну, зараз спитаємо
Хотілося
feel so
вчительки.
б беки живі поставити, знаєш,
strange. Everything about me
Ну, ми
класно було б.
seems to have changed.
спитаємо Уляну, у неї, я думаю,
Step by step, I got a brand new walk.
будуть ідеї.
I even sound sweeter when I talk. I said it, oh, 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 oh. I said, baby, oh, it must be love. Let me tell you now, someone's got a hold on me, yeah.
Так, ну ми заслухатись, то заслухались. Вікуська молодчина. Ми зупинились на останній пісні, відразу кажемо. Ви не проти?
Ми тільки за.
Ти не проти? Я бачила там, що ти дуже не проти. Тому ми відразу на репетиції покажемо вам, як це буде.
Будемо пробувати спочатку. Такс. Вікторія, таке гарне ім'я. Перемога? Ха-ха. А в честь кого тебе назвали так гарно?
Ну, на честь королеви Вікторії.
Понятно, все, тепер ми всі знаємо. Пробуємо. Значить, тональність я там трошки поміняв, тому що там було щось багато дієзів чи щось, і я упростив. Вася, дайте, будь ласка, от ля, соль, фа, бекар, ре. А, так буде добре? Значить, тут поки що по руці, а далі будемо, бо тут є три фірматки, а далі будемо в процесі, що у нас буде вилазити, то й будемо робити. Можна? З самого початку, будьте, будь ласка, будьте уважні, трубачі. Поїхали. Сама починаєш, Віка.
Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before. No, no. And I just gotta tell you right now, I believe, I really do believe that some got a hold on me, yeah.
Ага. Буде така пауза там, так? Чи може довше, чи коротше, чи іменно така? Іменно така. Ну, мені сподобалось, тут така маща стоїть Line 6, да, Сергій Олександрович? Вещь. Якраз на прострілах сижу, мені так. Але добре, мені сподобалось. Я би що хотів, побільше м'яса в цих фірматних акордах. Більше його дайте, зафаршируйте. Труби, дві труби в нас корнетів нема. Крещендо роздуйте, так, але без крику. Йош? І ще раз пробуємо. Ля, соль, фа, ре. А? Поїхали, Вікторія, сама починай.
Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before. No, no. And I just gotta tell you right now, I believe, I really do believe that.
Йой, але так воно мені пакує, Сергій Олександрович. Я сижу, чуть і вокалов, дзвінкий голосочок такий. Взагалі, може, без мікрофона, не? <laughs> Я шуткую. Але ну тут.
Труби, да. Я би хотів теж, от я власне за що. Третя цифра, так? Маркато, легато. Але мені не треба ярко виражено маршове маркато. Зіграйте нажими. Та-да. І плюс зіграйте, ви робите крещендо. Та-да. Зіграйте дімінуендо. Нажим і дімінуендо. Та-да. Та-да. Юж? Поняли меня, братцы? Да, і акуратніше. Та, та, па, та, та, та. Там поставте мартеля, по-моєму, там стоїть, да? Є в нотах? Тат, щоб було оце тат, закінчення з язиком було чути. Тат. Ну, попробуємо. А загалом добре. Чуть-чуть тихіше, Сергій Олександрович. І що, нам тут, в принципі, все, мене все задовольняє, мені все то, которое. 4 до кінця. Раз, два, три, чотири до кінця. Па-па-па-па-па-па. Остання фраза твоя. Прошу, 4 до кінця. Будь ласка. Отак все нормально. Прошу, Костя. Ні-ні, остання фраза. Ну зараз ти поймеш. Мене цікавить тільки останнє оце. Є. Останнє, що ти співаєш? Ля-ля-ля, сольфаре. Потім дві труби. Да-да. Ні-ні, там вниз іде. Мелодія йде донизу. Я просто слов не знаю англійських. Ну ти зараз, Вікторія, зараз зрозумієш. Мене цікавить останнє, щоб ти раніше не вистрілила. Останній акорд. Є, разом з нами. І там уже більше м'яса братися і разом кончимо. 4 до кінця. Прошу, Костя.
Іменно там самий кінець?
Самий-самий.
Остання фраза, що добре.
Так. Ти зрозуміла. І ще разок. Але та-та-та-та-та-та. Туда. Є. Ми рітануто не робимо, ралентандо не робимо, працюємо, як воно в цьому темпі є. Хорошо? Будь ласка, останні 4 такта. Прошу, Костя. Па-па-па-па-па. Добре, молодець. Мені сподобалось. Є? Йо. Гуцули кажуть, йо, а не є. <laughs> Все, добре.
Друзі, зараз перед нами виступить дівчинка Вікторія. До того вона показала себе як неймовірно талановита дитина. Але тут є один маленький нюанс. Вона походить з сім'ї музикантів. Її батько займався з нею з народження. Зараз вона спробує себе наживо, покаже нам всім свої таланти. Я сподіваюся, що це стане прикладом для всіх батьків, для того, щоб вони займалися своїми дітьми. Займайтеся дітьми, розвивайте їхні таланти, дайте їм можливість проявити себе. А ми, благодійний фонд «Українська галицька фундація», будемо вам у цьому всіляко сприяти.
Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before. No, no. And I just gotta tell you right now, I believe, I really do believe that some got a hold on me, yeah. Oh, some got a hold on me right now, child. Let me tell you now, I got a feeling I feel so strange. Everything about me seems to have changed. Step by step, I got a brand new walk. I even sound sweeter when I talk. I said, oh, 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 oh. I said, baby, oh, it must be love. Let me tell you now, someone's got a hold on me, yeah. Whoa, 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 someone's got a hold on me right now, child. Let me tell you now, I never felt like this before. Even sounds sweeter when I talk. Step by step, I got a brand new walk. I even sound sweeter when I talk. I said, oh, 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 oh. I said, baby, oh, it must be love. Let me tell you now, my heart feels heavy, my feet feel light. I shake all over, but I feel alright. I never felt like this before. Someone got a hold on me that won't let go. I never thought it could happen to me. Got me head but I'm a misery. I never thought it could be this way. Love gonna put a heart on me. I said, oh, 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 oh. I said, baby, oh, it must be love. Oh, it works like a love. It does like a love. Let me feel alright. It's the middle of the night. La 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 la. La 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 la. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Hey, yeah.
Ну що, ви отримали очікуваний драйв? Думаю, і хлопці, і ми також. Якщо ви хочете відчути його саме тут, разом з нами, і хочете заспівати наживо, номери телефонів, за якими можете звернутися, ви бачите зараз на ваших телеекранах. Будемо чекати на ваш дзвінок, щоб зустрітися не тільки ось так, але і наживо. До зустрічі!